Наші військові провели успішні контратаки та не дали росіянам оточити Покровськ. Проте окупанти направляють додаткові сили та не припиняють штурмів. Часто залучають мотоцикли та багі, з неба їх прикривають ударні БПЛА. Серед тих, хто стримує ворога на Покровському напрямку, десантники, танкісти 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. У них на позиціях побувала наша Марина Асмолова.
Ну, давайте покажемо вам, як працює наш звір. От наш тігр, який розбирає ворожі позиції. Максимум з двох пострілів, немає ні хати, немає ні укріп БЛІНДАЖА якогось.
Броня та сила воїнів 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, танк Т-72. Зараз воїни працюють на Покровському напрямку і розбивають ворожу піхоту. Ворогу не вдається зайти в Покровськ. Найважчі бої йдуть по флангах. Українські військові стримують окупантів і відбивають ворожі атаки. Ось кадри свіжої роботи десантників. Так наші зненацька заскочили окупантів на їхній позиції. Не встигли росіяни оговтатись, як за кілька миттєвостей їхні укриття наші воїни перетворили на купу уламків і сміття. Бачу, стріляю. Так про свою роботу говорять танкісти 46-ї бригади.
Дуже хороша надійна машинка, коли вмієш нею користуватися, звісно.
Ось що розповідають про один зі своїх робочих днів.
Ну, виїжджали на гостре, працювали, розбирали хатинки, де там сіли ж. І нагнітач у нас погано працював, і вихлопи газів всі лишалися у нас в бойовому відділенні. Коли працюєш, ти цього не бачиш, якби, що ти, чим ти дихаєш і це все. Потім, коли вже дивишся на свого наводчика, що він вже просто спить, а механ в шлімофон тобі нічого не каже, ти до нього кричиш, кричиш, він просто їде прямо і все. Вилазиш з танка, дивишся, що ти вже наїхав на якесь дерево, і танчик вже не їде ні прямо, ні вправо, ні вліво, ні назад, нічого геть.
Воїни ледь вилізли з танка. На щастя, вдалося вийти на зв'язок з командуванням і на допомогу прийшли свої піхотинці. Дістались до укриття, де продовжили бій вже разом з піхотою.
Да, артилерія працювала, FPV-шки, слава Богу, посадили, FPV-шка машини не пошкоджили. Но прийшлось трошки там повоювати. Стрілецький бій, да, там один мав неосторожність забігти в підвал, де було 2 тонни угля, то він горів там суток двоє, мабуть. Малий навів туди по радійки дві FPV-шечки, Барбарис. І все. Він там горів, кричав, Барбарис його успокоїв.
Він в порядку вже лежить, спочиває.
Команду зберегли, танк евакуювали. На Покровському напрямку в околицях Курахового, де працює 46-та, ворог тисне без зупину.
Бували такі виїзди, що ми виїжджали на гостре, ми виїхали, отработали по домам конвейер, 21 снаряд, вернулись назад, поїхали своїм же танчиком, достали нашого танчика, оттянули в тил, в отстойник. І опять же зарядили танчик, ще 21 кабанчик, і опять поїхали на гостре отрабатывать по домам, по ангарам, по домам.
Команда до бою звучить декілька разів на день.
Ми працюємо навесом. Наш танчик працює на 9 кілометрів. Ну, можна і на 10, але це не така сильна точність буде. Ну, на 9 він точно б'є. Там пристрілка 2-3 снаряда і все. І нас дрон коректує, там каже, давай 100 влівіше, 100 вправіше, 100 вперед, 100 назад. І коли ми чуємо, що в танку каже, давай ще туди, давай ще туди, то ми розуміємо, що ми попадаємо в ціль.
Барбарис розповідає, у лавах сил оборони він вже рік навчався на танкіста у Польщі. Каже, нині не уявляє свого життя без танчика.
Професія навідника, бо там і стрілять, і ти в башні крутиш і вліво, і вправо. Ну, поінтересней набагато. Я навіть іноді, коли в тилу сижу, я скучаю за цим постріл, коли мені командир каже, і коли бачиш прицели, як дома розлітаються.
Поки ми пишемо інтерв'ю, танкістів викликають на роботу. Піхотинцям потрібна допомога. З Донеччини Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.